Ось оце тісто у нас таке, і ми будемо зараз його розімнемо і будемо робити жайвороночків. Зараз я вам поділю його на частинки. Так, ось так його. Ось так. Бачите? Зараз поділимо його на частиночки.
Ого, какую штуку.
Ага, на такі ось. Зараз покажу вам, що треба робити з цими частинками. І це у нас вийдуть такі жайвороночки. Може, величенькі, ну, зробимо, вийде, побачимо. Ось. Колись наші пращури дуже вірили в те, що якщо зробити жайворонка, весна обов'язково прийде і буде тепла весна, розквітнуть квітки. І в піснях, у веснянках завжди співалося. Так, отак, бери ручку, бери оце. Крути, да, знімай тепер дівчата, як вони крутять. О, і ти давай, бери, Настя. Робіть такі колобки. Ось такі колобки ми тепер робимо. Так. Ложіть їх, складайте ось тут. Так.